Всіх вітаю в себе на каналі. Всім привіт! Дивіться, які тут в мене сьогодні інгредієнти. Сьогодні я готую плов. Плов готую в новій скороварці. Вже пару разів готували е, тушковану картоплю із курочкою і робила печінку. А сьогодні хочу зробити плов з родзинками. Ось попередньо вирішила трішки просмажити цибульку із часничком для запаху, тому що можна просто засипати сирими все туди в скороварку, а можна трішки для запаху, е, ну, щоб змінила запах цибулька і чесничок, воно тоді віддає так гарненько аромат. Ось, я вирішила трішки підсмажити. Ось, потім буду висипати все в скороварку. Так само смажити можна і в скороварці, але я вирішила, мені швидше буде на пательні це все зробити. Ось, то думаю, що так буде навіть краще. Зараз воно досмажиться, а я поки буду нарізати м'яско. М'яско у мене е, говядина. Ось такі шматочки невеличкі, також печерички будуть туди додаватися, рис. Рис у мене темний, намочений ще з вечора, ось так виглядає. До речі, набух дуже-дуже не сильно, зазвичай рис набухає краще. Ну, це такий якийсь особливий рис, будемо е, пробувати. Цікаво самі скуштувати, який вийде плов. Зараз все наріжу і продовжимо. М'яско нарізала такими невеличкими шматочками і все-таки викину його в пательню, трішки підсмажу. Для того, щоб воно гарненько пропиталося оливковою олією, тому що я смажу на оливковій олії, так корисніше. Ось, і потім буду класти на дно у скороварку. Зараз воно трішки підсмажиться, а я поки накришу грибочки. Така краса виходить, дивіться. М-м, аромат стоїть просто супер. Тепер буду складати плов. Значить, сухенька, чистенька ємність від скороварки. На дно зараз я покладу смажене м'яско з цибулькою і часничком.
М-м, смакота. Тепер кладу морквичку. Морквички я люблю багато. Я думаю, що плов неможливо зіпсувати морквичкою. Так. Тепер кладу грибочки, шампіньйончики. Не знаю, штучок вісім я покришила, може сім. Тепер родзинки. Родзинки, до речі, забула сказати, попередньо замочила і помила. Тепер потрібно пару зубчиків часнику покласти. Розрізала напополам і трішки придушила, щоб випустив смак. Так, по різних його краях покладу. Тепер зверху засипаю рис. Рис потрібно розподілити повністю по всьому, щоб закрило повністю наш низ, ну, тобто, щоб закрило повністю рисом все, що ми туди поклали. Ще покладу туди трішки біленьких грибочків для аромату. Перший раз готую плов у скороварці. Зазвичай я готую у спеціальному посуді на газу. Такі в мене є спеціальні банячки. Ну, але цей раз спробую приготувати у скороварці. Зеленушечка, кріпчик порізаний. Також в мене ще є сушена петрушечка, трішки добавлю. Далі потрібно зробити заливку. Беру томатну пасту, десь дві столові ложечки. Це вийде чотири чайних. Виливаю сюди водичку, півтора стакани в мене. Ну, я думаю, що цього буде достатньо для цієї скороварочки.
Все гарненько розмішую, додаю приправки. Це вже на свій смак, у мене різні. Я просто купую приправи для м'яска, для курочки, для якогось гуляшу там. Все змішую і такі в мене в одній баночці приправочки. Ось отак виглядають. Десь чайну ложечку сиплю. Думаю, вистачить. Ось тут я вже поклала сіль, приправи і трішки цукру. О, і буду заливати пловчик. Треба, я думаю, ще водички додати. Так, ще трішки води добавлю, бо боюсь, що буде замало. О, так. Ага, зараз. О, якраз воно майже все покрило. Все, ставлю зараз у скороварочку. Так. Так, все поставили. Угу. Закриваємо. Так, і тепер тут потрібно вибрати меню. Так. Ага, мультикукер. Вибираємо час. Плюсик. Так. Ставимо на сто градусів, я думаю, вистачить. І старт. Все, пішла справа, далі покажу, що вийде. Все, закінчилось приготування. Вже поставила сама ця машинка на підігрів. Ой, блін, зараз. Так, дивіться, що вийшло. Ну, рис точно зварився. Там на дні м'яско. М-м, виглядає супер. І запах дуже-дуже гарний. Зараз я наберу в тарілочку і покажу вам. Водички зовсім нема на дні. Ще трішки підливало, до речі, кип'ятку. Ось така краса вийшла. Дивіться. Зараз спробую. Як на мене, мало солі. Хоча мені здалося, що я багато поклала, ну зовсім мало. Але рис гарненько проварився. М'яско зараз спробую. Угу. Смачно. Всім, хто зараз їсть, приємного апетиту. Всім пока!